Пак мені вже 52 годы, я Василя знаю ще від, я вже туй 32 рокы, коротше, я в невістках, туй наше поле, і мы ся з ним межуєме, мы в сусідах жиєме, худобу кохаєме. І так. Пак я його знаю від дєтства, пак кілько в нього дітей было, три жоны в нього были, діти, пак діти го люблять, тепер він вже старый. Худобу держав, і він каже, та й правду каже, 40 овець, по чотири коровы і быкы в нього были. Ваня, подь ня слухай. Бо ты можеш то казати.
Та а чого не можете? Він нам те саме.
Ваня, да, щось підскажи тоже, бо бы щось не забыла. Бо я кажу, як є, чисту правду, як дідо ґаздовав, як дідо робив, кілько худобы держав. Усьо. Пак то.
А зимою що він тут? Він тут був зимою?
А туй зимою у нього кінь быв, так на коня йшов у село та віз собі і пшениці худобі, і хліба, усі запчасті на зиму, бы было што їсти. А майбільш їв токан, молоко, <laughs> яйця собі бив по п'ять, літр молока, п'ять яєць, вып'є і косить до обіда. Бировав, і знаєте, як косить? Бере косить, се може махати, це ні. Бере косить у провал, а дгорі йде та оберта. За ним жону не треба было обертати, бо він жону цінив, бо в нього жін было доста, та він любив. Так я што ще можу поздоровити? Пак всім кріпость, силу, коротше, што?
Можете?
Мечты ваші, які є.
Камеру ще раз.
Здоров'я саме головне. Та бути веселому, живому, працювати і всьо.
І всім доброго ранку.
І всім доброго ранку.
Або ви скажіть гарно.
Або ви мені підскажіть, ви мені ще підскажіть,
скажіть, бо я може... Доброго ранку, усім бажаю міцного здоров'я, те, що ви говорили.
Доброго ранку, всім бажаю міцного здоров'я.
<laughs> Все, що хочете.
Все, що хочете, коротше, своє мнення, не кожен своє выскаже.
Як
ви відчуваєте, ви нікого не слухаєте.
Так, як сусіду би сказали.
Так, як ви. Добрий ранок, Іване, кажи.
От ви скажіть.
Ну, так.
А ще раз скажіть.
Взяти ся, я зуб'єте з панталику, так, што це не щастя мене на десь сюди, Іване, то може і через те, що свою не випекав сюди.